Всім привіт! Сьогодні ми вам продемонструємо систему, яку нещодавно змонтували. Це розсувна система W D S L шістдесят з такими зручними стулками, які переміщуються в бік і зачиняються, відчиняються саме за рахунок поворота отакої ручки. Ручка на віконних системах може бути звичайна коротка вікон з одного боку, а на дверних міжкімнатних то такі дві ручки з одного боку і з іншого боку. Така система у нас зачиняється просто поворотом ручки вниз. Потім можна зафіксувати це воротком, і ручка не повертається. Відчиняємо. Ручку можна повернути, відчинити та відчинити двері. З другого боку у нас отака скрита зручна ручка. Зазвичай вона ставиться на такі частини, які не часто відчиняються. От, за потреби можна отак її достати, повернути та відчинити. Ці двері так само. Це профіль у нас використаний трикамерний. Тут змонтований склопакет у два скла з енергозбереженням, тому це додало кімнаті тишини та енергозбереження. Так зручно переміщується. Тут використаний алюмінієвий низький поріг, який виходить всього лише на два сантиметри вверх. Все, і отак воно зручно зачиняється і фіксується воротком. Все, за потреби замовлення таких систем можете звертатися до нас. Всім гарного дня!